Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що ви не чекаєте, а воно здійсниться. Для кого це таророзклад? Людина, яка багато працює, чекає на гідну оплату своєї праці. Також це людина, яка переступає через ці бар'єри і рухається до успіху в своєму житті. Багато було докладено зусиль в роботі, хтось вам палки в колеса вставляв, вставляв і вставляє. У когось, можливо, є конкуренція. Багато ви затратили зусиль для того, щоб посувалися ваші справи. Якийсь момент ваші справи застопорилися, і ви боретеся з всіма бар'єрами, які заважають вам у вашому житті, зокрема в роботі, в фінансах. Так, що ви не чекаєте, а воно здійсниться. Ви не чекаєте вже удачі, успіху, благополуччя у своєму житті. Не чекайте вже успіху у своєму житті, прибутку ви не чекаєте. А прийде до вас і удача, і успіх, і ви будете радіти і від того, що у вас все вийшло. Що ви не чекаєте, воно здійсниться. Так будуть нові можливості, відкриються перед вами нові проявлення, успіх, нові досягнення у вашій роботі, Так, і це все буде різко. Тобто ви зробите скачок вперед. Що ви не чекаєте, воно здійсниться. До вас прийдуть покращення фінансів, благополуччя, процвітання, виграш, успіх в фінансових справах, хтось отримає спадщину, а когось буде чекати страсть, велика страсть, яка може привести до залежності. Карти радять не брати ніяких кредитів. У вас відкриються нові горизонти, як я казала, нові можливості, у когось нова робота, нове кохання. І створення сім'ї, благополуччя, процвітання. Когось чекає створення сім'ї. Радість, щастя, успіх. Що ви не чекаєте, а воно здійсниться. Ви вийдете з хаосу і у вас розпочнеться життя все з чистого листа. Та все непотрібне ви приймете рішення рухатись вперед. У вас буде прозріння. І ви захочете почистити своє оточення і будете позбавлятися всього того, що вам заважає, все-таки рухатись вперед. Так. І ви отримаєте в тому перемогу. Тріумф вам будуть аплодувати. І ви будете почувати себе щасливою. Ви переможете всіх своїх недругів, скритих ворогів, видимих і невидимих.
І у вас буде все получатися. Приймайте енергію цього розкладу. Не забувайте за енергообмін.